Добрий день! Встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене. Посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, погляньте, а що це таке? Так, це пір'їнка. А яка вона за кольором? Чорна? Ні. Яка? Так, біла. Велика? Ні. Яка? Маленька. Довга? Ні. Вона коротка. Важка? Ні, вона легка. Вона грязна? Ні, чиста. Діти, ця пір'їнка непроста. Вона чарівна і покаже дорогу, в яку сторону йти. Цікаво, хто господар цієї пір'їнки і де він живе? В лісі чи на пташиному дворі? Ми зараз про це дізнаємось, коли я скажу один, два, три, пір'їнко, лети. Ви всі разом подмухайте на неї вдих через них, ніс, видих через рот. Давайте вдих, видих, вдих, видих. Добре. Ми зупинилися на пташиному дворі. Діти, ану давайте подивимось, а хто ж знаходиться на пташиному дворі? Так, це півень, курки та курчата. Скільки півнів? Так, один. А курочок скільки? Чотири. А курчат? П'ять. Погляньте, три на землі і два клюють зернятко.
Скажіть, будь ласка, яка пташка саме велика? Так, це півень. А саме маленькі? Курчата. Дітки, а що кушають е, курка, півень, курчата? Так, зернятка пшениці. Діти, як ви гадаєте, може бути біле пір'ячко курочки або півника, або курчат? Ні, у курки, у півника, у курчат різнокольорове пір'ячко, особливо яскраве у півника. Ось він який. Послухайте загадку про півника. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Погляньте, як, яка голівка у півника. Червоний грібенець, червоні серіжки, пір'ячко різнокольорові. Пір'ячко на грудці коротке, на шийці трішки більше, на крильцях ще більше, а в хвості велике, лапки тоненькі. А ось погляньте, яка пташка гарна. Послухайте загадку. Хто сердитий з позаранку на подвір'я біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться. Хто? Індик. Діти, а скажіть, будь ласка, а пір'ячко може бути від індика? Ні, погляньте, у індика пір'ячко різнокольорове. І сіре, і чорне, і біле. Крилячко полосате і коричневе. На голівці, погляньте, серіжки червоні. Індик велика пташка. А ось погляньте, які пташки. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довго шию витягає і немов би промовляє, як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах гусак. Діти, погляньте, які гусі, скільки їх? Так, три. Три пташки, три гусачка.
Діти, гусак хоч і пташка, но літати майже не може. Діти, у гусачка, як і у качечки, пір'ячко покрито жиром, і воно добре може плавати, а також лапки мають перепонки. Гусак і качка – водоплаваючі пташки. Вони полюбляють їсти ряску, і тому люди на пташиному дворі приносять з озера, з пруда ряску пташкам. Вона їм дуже смачна та корисна. А ще діти інколи пташок випускають на пруд поплавати. Погляньте, скільки багато пташок. Послухайте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скуби, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Так, діти, так від кого ж пір'ячко біленьке? Так, від качечки, погляньте. Білі качечки, але бувають качечки і темні, різного кольору, і коричневі, сіренькі, з плямками, різні. Діти, в селі на пташиному дворі люди пташок доглядають. Вони їм їх годують смачненьким зернятком, а ще доглядають за їх житлом. Живуть вони в сараї, сплять або в гнізді, або на насесті. Люди прибирають бруд. Як же їх разом звуть? Так, птахи. Птахи бувають дикі або свійські, домашні. Це які птахи на картинці? Так, домашні або свійські. Погляньте на картинку. Пташки живуть в пташнику. Давайте розглянемо. Пташник. Так, для кожної пташки своє окреме житло.
В ньому, погляньте, як чисто, люди доглядають за пташником. А зараз знайдемо, де чиї діти. Це курочка, курка, а де її курчата? А ось вони на, на, на яєчко. Скільки їх? Так, два. А це хто? Качечка. А де її каченята? А ось. Це гуска. А де її гусенята? Ось вони маленькі, сіренькі. Це індичка. А ось її індичата. Птахи великі та маленькі. Діти, а це хто? Так, курка з курчатами. Послухайте загадку про курку. Ходить птаха по подвір'ю, грібенець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Діти, я пропоную придумати речення про курку. Наприклад, послухайте моє речення. Курка з курчатами гуляє по подвір'ю та шукає зернята, зернятко та комашок. А тепер пропоную придумати своє речення. Будь ласка, придумайте речення за цією картинкою. За цією. Ось, діти, ми знайшли хазяїна цієї чарівної, чарівної пір'їнки. Вона нам допомогла пригадати, які бувають свійські домашні птахи так я, та як кличуть їх дитинчат. Все, діти, до побачення, мої любі!